Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
«Мріяти не шкідливо. Як отримати те, чого дійсно хочеш». Автори Барбара Шер, Енні Готтліб. Книга Барбари Шер та Енні Готтліб «Мріяти не шкідливо. Як отримати те, чого дійсно хочеш» – це не просто посібник із саморозвитку, а потужний заклик до дії, що допомагає кожному розбудити свою внутрішню дитину, сформулювати потаємні бажання та перетворити їх на досяжні цілі. Автори пропонують конкретну, перевірену систему кроків, яка дозволяє подолати страх, знайти підтримку та систематизувати шлях до щасливого життя. Ця книга стала бестселером завдяки своїй здатності надихати людей на реальні зміни, підтверджуючи, що наші мрії не тільки не безплідні, але є єдиним справжнім шляхом до повноцінного існування. Мрії – це серйозно. З самого початку книга підкреслює, що перемога – це не домінування над іншими чи реалізація чужих очікувань, а отримання того, що ви самі дійсно хочете. Ваша мрія, будь то навчання гри на скрипці, відкриття бізнесу чи написання книги, унікальна і заслуговує на серйозне ставлення. Суспільство з дитинства нав'язує думку про легковажність мрій, висміюючи мрійників і зміщуючи акцент з «я хочу» на «мені потрібно». Однак Шер стверджує, що ці поняття тотожні, те, чого ви хочете, це і є те, що вам потрібно. Для здійснення мрії не потрібно ставати досконалим, а лише опанувати конкретні ефективні прийоми, які працюють у будь-яких умовах. У пошуках власного генія. Перший і найважливіший крок до мрії – це пізнання себе. Автори пропонують відкинути стандартні резюме характеристики – вік, професія, сімейний стан, які часто є результатом компромісів або випадковостей, і запитати себе, ким я себе вважаю насправді. Справжні підказки до вашого шляху лежать у тому, що наповнює вас енергією та насолодою. Особливий акцент робиться на найважливішому віці – до 5 років. У цей період дитина є справжнім генієм, який жадібно і безстрашно досліджує світ, керуючись лише своїми бажаннями, без прокрастинації чи невпевненості. Цей період закінчується з початком шкільного навчання, коли акцент зміщується на обов'язки та затверджені програми. Генії відрізняються тим, що зберігають у собі цю внутрішню дитину. Для того, щоб розбудити свого внутрішнього генія, необхідно згадати, що в дитинстві вас особливо приваблювало, зачаровувало, про що ви мріяли, незважаючи на те, наскільки дурним це може здаватися зараз. Ці спогади є ключем до виявлення ваших природних здібностей та прихованих бажань. Автори також звертаються до теми сім'ї та виховання, наголошуючи, що батьки не винні у тому, що не завжди ви вірили у ваші унікальні дари. Вони діяли як могли, передавачи свій досвід, який часто містив шкідливі ілюзії. Замість того, щоб звинувачувати, потрібно зосередитися на сьогоденні та навчитися перемагати самостійно. Для цього пропонується уявити, яким було б ваше життя, якби ви виросли в сім'ї переможців, де вас безумовно підтримували.
Це дозволяє уявити свій максимальний потенціал. Незважаючи на відсутність зовнішньої підтримки, ви можете створити власну систему життєзабезпечення за аналогією з космонавтами, що виходять у відкритий космос, використовуючи методики книги. Мистецтво загадувати бажання. Щоб краще зрозуміти себе та свої бажання, пропонується кілька вправ. Вправа «Який ви колір?». Виберіть улюблений колір і опишіть себе як цей колір. Це допомагає розкрити вашу унікальність і показує безглуздість порівняти себе з іншими. Вправа «Погляд збоку». Попросіть довірену особу або уявіть ідеального співрозмовника назвати ваші найкращі якості, вимагаючи конкретики та записуючи все без редагування. Це допомагає побачити у собі найкраще, долаючи схильність до самокритики. Вправа «20 улюблених занять». Запишіть 20 абсолютно улюблених занять, навіть банальних, наприклад, ласувати еклерами. Проаналізуйте, коли ви останнє цим займалися, чи коштує це грошей, чи потрібно це робити поодиноке, чи пов'язано з роботою тощо. Це створює майданчик для зльоту до мрії. Ваше оточення. Опишіть уявне оточення, де ви могли б максимально проявити себе, де ваші особливості стали б перевагами. Це допоможе зрозуміти, що вам потрібно для реалізації.
Вправа «Ідеальний день» є однією з найважливіших. Опишіть детально день, який ви проводите так, як бажаєте, ніби у вас є необмежені ресурси. Зранку до вечора, включаючи обстановку, заняття та оточення. Після цього ідеального дня проведіть його аналіз, відповівши на 7 запитань. 1. Які елементи незамінні для щастя? 2. Що не обов'язково, але хотілося б. 3. Без чого можна обійтися? Це допомагає визначити мінімально ідеальний день і відстань до нього. 4. Що зміниться, якщо залишити тільки необхідне? 5. Що з цього у вас вже є? 6. Що ще відсутнє? 7. Що розділяє ваш завтрашній день від ідеального? Гроші, віра, план. Результатом цих вправ є список проблем, конкретний перелік реальних причин, які заважають здійснити мрію. Це перетворює невизначену тривогу на чіткі перешкоди, з якими можна працювати. Шукаємо мету. Мета, на відміну від мрії, має бути конкретною, факти, а не почуття, і такою, що її досягнення миттєво принесе вам щиру радість. Вправа «Мрія чи примха». Уявіть миттєве здійснення. Допомагає відрізнити справжню мрію від швидкоплинного бажання. Якщо мрія здається занадто великою, її потрібно розбити на дрібніші, доступніші цілі, починаючи з найлегших життєво необхідних елементів ідеального дня.
Якщо мрія здається недосяжною, наприклад, стати піаністом у 60 років, важливо запитати себе, яка потреба ховається за цим бажанням. Можливо, це любов до музики, бажання творити чи допомагати людям. Тоді можна знайти доступніші способи задовільнити цю потребу: навчання музики для себе, відвідування концертів, написання статей про медицину, медична ілюстрація. Мета не є вироком, її завжди можна змінити. Важливо чесно відповісти, чи готові ви вкладати час і ресурси у цю мету. Якщо у вас багато пристрастей і цілей, не бійтеся, можна досягати їх послідовно або виділяти час для кожної, проживаючи багато життів одночасно. Коли негатив на користь. На шляху до мрії неминуче виникає страх та зневіра. Шер стверджує, що скаржитися, бурчати та нити дуже корисно, але правильно. Страх – це природна біологічна реакція організму на новизну. Він має привести до готовності, а не паралізувати. Зневіра – це гостра нестача енергії, а негатив – це енергія в чистому вигляді, яка може рухати вперед. Автори пропонують випускати негатив, наприклад, у спеціальний блокнот для проклять або розповідаючи про проблеми уявному співрозмовнику. Корисно також читати біографії знаменитостей, щоб бачити, що вони теж страждали. Крім того, рекомендується вести щоденник дій та почуттів з колонками «дата», «що я зробив», «як я себе почував». Це покаже, що прогрес не завжди залежить від настрою і що великі справи складаються з дрібних послідовних кроків. Принцип «кинь це, а потім повернися до цього» дозволяє випустити негатив і повернутися до проблем зі свіжою головою. Від фантазій до справи. При подоланні типового виправдання «я не можу, бо не маю ха» пропонується переформулювати питання «Як мені досягти цього без ха?» або «Як мені отримати ха?» Часто ха, наприклад, освіта, можна замінити волонтерством або учнівством. Це спонукає шукати реальні шляхи. Техніка мозкового штурму складається з двох етапів – вільного плавання у фантазіях та будівництво мосту між мріями та реальністю. Часто помилково вважають, що міст – це гроші. Однак Шер зазначає, що якщо багатство потрібне лише для того, щоб займатися улюбленою справою, краще просто почати нею займатися. Дії породжують енергію та уяву, які приведуть до заробітку або покажуть, що грошей потрібно менше, ніж здавалося. Можна отримати щось не купуючи, попросити, позичити, обміняти, орендувати, зробити самому. Колективний мозковий штурм з близькими людьми також ефективний. Важливо дробити мрію на дрібні цілі та перетворювати їх на конкретні дії. Наприклад, для мети стати президентом через 20 років першим кроком може бути відвідування бібліотеки або дзвінок. Планування має бути зворотним від грандіозної мети до легко здійснимих дій на завтра. Барбара Шер називає це артельною допомогою.
Артельна допомога ґрунтується на ідеї, що ми не самотні, і люди схильні допомагати одне одному.
Не соромтеся просити допомоги, навіть від незнайомих людей. Наприклад, на вечірці, де друзі приводять своїх друзів. Допомога не обмежується грошима, це може бути позичена річ, навчання навичок або знайомство з потрібною людиною. Важливо бути конкретним у своїх проханнях, щоб уникнути абстрактного співчуття. Техніка безпеки артельної допомоги включає два правила. 1. Взаємність. Ти мені, я тобі. Будьте готові допомагати у відповідь. 2. Право сказати «ні». Ніхто не зобов'язаний допомагати, і ви не зобов'язані. Прохання має бути конкретним, щоб відмова стосувалася прохання, а не особистості. Працюємо з часом. Виправдання «немає часу» часто є маскою страху. Щоб це перевірити, потрібно просто почати діяти, додаючи роботу над метою невеликими порціями. Автори пропонують протягом тижня записувати, на що реально витрачається час, щоб побачити слабкості, наприклад, гортання соцмереж. Не карайте себе, а навпаки, заплануйте цей відпочинок як нагороду. Планування часу на рух до мети має бути конкретним. З 15 до 16 щовівторка, четверга і суботи я займаюся китайською. Це допомагає дотримуватися ритуалів і не відкладати справи. Призначення дедлайнів, навіть якщо вони будуть змінюватися, свідчить про серйозність намірів. Використовуйте календар на видному місці, щоб візуалізувати час. Вперед у чудовну невідомість. Коли мрія наближається, її супроводжує страх. Цей страх може маскуватися під втому, бажання перекусити або думки про те, що ще повно часу. Страх – це природний супутник творчості, біологічна відповідь на новизну, яка готує вас, а не паралізує. Він може бути підказником. Можливо, потрібно зібрати більше інформації або знизити стандарти перфекціонізму. Не варто чекати повної готовності, оскільки її ніколи не буде. Встановлюйте конкретні дати і дійте, незважаючи ні на що. Перший крок зміщує увагу з хвилювання на завдання. Нагороди. Важливо хвалити себе за кожен крок, навіть найменший. Маленькі нагороди за маленькі кроки, великі за великі. Нагороди особливо потрібні, коли вам важко, нагадуючи, що ви маєте право на все. Групова підтримка. Досягнення мрії – це соціальне перезавантаження. Ваше оточення, особливо сім'я, може здивуватися. Шер радить довіряти своїм близьким, адже вони люблять вас безумовно. Якщо здається, що сім'я любить вас лише за ту роль, яку ви граєте, варто ризикнути і відкинути цю роль. Зробіть це через страх втратити кохання, ви його не втратите. Обговоріть з сім'єю фінансові зміни, які можуть статися. Спільно визначте незамінні елементи життя, бажані та ті, без яких можна обійтися. З друзями можна укласти усний контракт про взаємну підтримку до певної дати, коли обидва досягнуть мети. Жорстке планування.
Щотижня проводьте нараду з планування, наприклад, у неділю ввечері. Переглядайте досягнення минулого тижня, плануйте наступний. Щодня ввечері записуйте дії і почуття у щоденник. Додавайте нові кроки до списку проблем. Готуйтесь до завтра: одяг, дзвінки, репетиція. Нагороджуйте себе приємним заняттям. Засинайте, уявляючи себе в ідеальному оточенні. Вранці встаньте на 10 хвилин раніше, перегляньте наступний крок. Просто зробіть його, незалежно від готовності. Вчимося жити з успіхом. Перемога – це процес, а не результат. Ви перемагаєте, коли стаєте на свій унікальний шлях. Кожен новий рівень успіху приносить нові виклики та шанси. Щоб звикнути до нового себе, Шер пропонує дві хитрощі. 1. До і після. Дозвольте собі емоційний виплеск, істерику до або після важливої події, щоб зняти напругу. 2. Одяг. Використовуйте костюм, щоб увійти в роль вчителя, юриста, директора. Це дисциплінує. Вдавайте, поки не звикнете до себе нового. Одного дня ви усвідомите, що опинилися у своєму ідеальному дні. Він може відрізнятися від нафантазованого, але він буде реальним. Завдяки цьому досвіду ви отримаєте не просто впевненість, а метавміння, здатність вчитися та діяти, що робить кожну наступну мету легшою. Це є ключем до необмеженого вибору та постійного руху вперед. Головне – це шлях, а не лише кінцевий результат.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.